Всім привіт, підписники і глядачі! Радий вас бачити. Зараз буде обзор на мій робочий стіл на телефоні. М, Ось он калькулятор, годинник, диктофон, запис екрана, сканер, теми, завантаження, компас, ShareMe, асистент, календар очищення, провідник, MyVideo, гаманець, інфо та розваги, нотатки, F M радіо, послуги та зворотни. Ось о мій Gmail, ось о Google, ось о Google карти, ось о Google One, ось о контакти, ось о Play ігри, ось о програма, щоб дзвонить комусь, ось о Google Chrome, ось о в мене програма камера, ось о Google повідомлення, ось о налаштування, ось о Play Market в мене, галерея і ось о таки в мене YouTube. Далі безпека, Telegram, перекладач і всяке там далі. І ще гу, і ще гугли. Все показав обзор на мій робочий стіл на телефоні.